Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ 19. Відьма, наречений, сирота. Спогади до 15 років були вкрай невиразними. Новий день був схожий на попередній. Дівчина жила в притулку стільки, скільки себе пам'ятала, і не могла залишити його протягом 15 років. Прокидаючись рано вранці, вона прибиралася як покоївка, їла все, що давали, як свиня, і ледве засинала повністю змученою роботою. Найсмішніше, що там сталося, так це коли директор упав, засипавши підлогу свічками. Втомившись від праці, діти рано витрачали свою невинність. І як і вона. Через брак їжі їжу доводилось красти, і якщо їх ловили, доводилось звинувачити когось іншого. Тебе завжди могли підставити. Зрештою, навіть це переставало мати значення, оскільки всі крали. Зрештою, їх однаково справедливо карали. Різниця була лише в тому, що коли ти отримаєш цей удар. Крім того, Роузен мала сильний характер, тому дівчина повертала те, що отримала. Всім дітям, які підставили її, довелось скотитися із сходів або отримати синці. Коли директор чи няньки були у поганому настрої, її били, хоча вона не робила нічого поганого. Вона корчилась як м'ячик і терпіла жорстокі побої. У такі дні дівчина завжди крала їжу, через що першою карали саме її. Але Роузен не відчувала жалю, навіть якщо робила помилку. Якщо її шлунок був повний, рани здавались менш болючими. Коли настала зима, діти, які не були сильними чи не вміли швидко користуватися руками, мерли один за одним від пневмонії, спричиненої недоїданням. На щастя, Роузен була однією з них. Жити було тяжко. Проте вона була песимістична щодо життя. Спочатку дівчина думала, що всі таки живуть, бо не мала уявлення про життя інших. Пейзаж за брамою притулка був усім відомим світом, який вона знала. І лише один раз з'явився проблиск у її похмурому житті. Іноді дівчина думала про це. Якби я не побачила того дня, було б моє життя іншим. Чи могло б мене бути більш похмурим і нудним, але одноманітним? Ні надії, ні розпачу, навіть якби й так, якось вона б могла зрозуміти це. Тож дівчина ні про що не шкодувала. Знати завжди було краще, ніж взагалі не знати. Принаймні, їй так здалося. Це було взимку. Повертаючись від прання білизни з крижаними і червоними замерзшими руками, вона помітила яскраве світло, що просочується з дому. Світло здавалося нескінченним теплим. Роузен підійшла до нього як одержима. Це було свято Святої Вальпургії. Свято, яке припадало один раз на рік. День народження найвідомішої, найбільшої відьми у світі.
Люди збиралися зі своїми сім'ями, щоб насолоджуватися вечерею, обійнятися, обмінятися подарунками, а опівночі виходили на площу, щоб запалити ліхтарі, танцюючи всю ніч без перерви. Відьми ховалися на острові Вальпургіїв, і навіть в епоху, коли чаклунство переслідувалось настільки, що полювання на відьм стало популярною професією, давні звичаї все ще дотримувалися. На закритій території Вальпургіїв бенкет залишився наймасштабнішою подією. Дівчата з каштановим волоссям сиділи навколо столу, ударяючи по ньому, ніби граючи в барабан. Роуза не могла почути жодного слова, але одразу зрозуміла, що вони сестри, бо дітлахи були схожі. Незабаром після цього з'явився добродушний чоловік із тортом, вкритим кремом. Діти схопились і закружляли навколо нього. Вони складали руки разом та помолилися, разом погасили свічки та розрізали торт. Старша дівчинка по черзі обіймала своїх сестер, діставала подарунки, заховані під столом, і роздавала їх. Особи людей були сповнені посмішок. Діти, які розгортали гарний обгортовий папір та цукрові шкатулки, тримали кожен свій подарунок і озиралися на всі боки. Не усвідомлюючи цього, вона потерла замерзлими руками вікно, що зашарілося. На дворі було так холодно, що дівчина не відчувала свого носа. Але навіть зимовий вітерець, здавалося, не міг проникнути в теплий будинок. Плюшевий ведмедик з красивою червоною стрічкою з'явився в подарунковій коробці. Ух ти, який гарненький! Дитина і вона вигукнули одночасно. Дівчина стояла біля вікна, охопивши себе тремтячими руками, а дівчина підбігла до батька з плюшевим ведмедиком і обійняла його. Судячи за формою її рота, дівчинка, здавалось, дякувала своєму батькові. Роузен широко розплющила очі, щоб зрозуміти слова батька й дівчинки. «Я люблю тебе. Я люблю тебе?» Тихий шок огорнув її. Дівчина думала, що це просто фраза з радіопостановки. Безликий актор чоловічої статі вимовляв вигадані слова актрисі, яка могла чути лише його голос. Для неї це було зовсім марно, тому дівчина думала, що це така поведінка трохи дитяча. Того дня, коли спектакль закінчувався, вона хихотіла, говорячи «Я люблю тебе» перебільшеним тоном. У результаті все було зовсім інакше. Дурними були не актори, а вона сама. Такі слова правда, говорили люди один одному. Дочка батькові, мати новородженому, коханці один одному. У момент усвідомлення цього факту їй стало нестерпно сумно. Вона зрозуміла лише тоді, якою теплою було фразою «Я люблю тебе». І той факт, що ніхто ніколи не казав їй цього. «Я тебе кохаю». Вона незрозуміло пробурмотіла ці слова «Я тебе кохаю», що злетіла з її губ, затрималось в холодному повітрі і знову проникло в її вуха. Вони були порожні і самотні, на відміну від тихого «Я кохаю тебе», видимого через вікно. Серце боліло, тим сильніше, чим вона видихала. Дівчина була єдиною, хто міг сказати собі «Я кохаю тебе». І ця думка змусила її розплакатись. Я кохаю тебе.
Зворотній шлях був довгим. Її жорстоко побили за те, що вона пізно закінчила прання. Як не дивно, але серце боліло сильніше, ніж нога, яку побило того дня. Воно було холодним і порожнім. Дівчина пішла до спальні, місце, де спали близько 20 дітей, завалене у купу, як багаж. Дешевих ліжок, зроблених із залізних рам, було недостатньо, тому молодших класів зіштовхували на підлогу холодну. Її ліжко теж стояло поряд із вікном, через які дули сильні протяги. Звісно, було холодно. Потрібно було щось м'яке та тепле. Теплий краєвид, який вона бачила деякий час по тому, здавався перед нею. Навіть якщо це було жорстокою історією з її серцем, що б'ється. Щось, що можна обійняти, навіть будь-яка грудочка вати. Роузен встала і пройшлася темною кімнатою. Не могло бути, щоб у цьому місці була така затишна річ. Притулок був зроблений із залізних прутів, холодної кам'яної підлоги та обледенілих дерев'яних стовпів. Люди були єдиним теплом, але краще обійняти колону, ніж обіймати товаришів по дитячому будинку. У той момент, коли її зловлять обличчям, що обіймається з якимось з таким же залитими сльозами, її затаврують як слабачку. Наслідували б сміх і знущання. Жага тепла була тим, чого хотіла вона. І маленька дівчинка Анна. Діти зневажали її дурість та сльози. Насправді Роузен була такою ж до вчорашнього вечора. Вона вважала жалюгідним бачити дитину, яка скорчилась і плакала через те, що її побили, або з нею трохи знущались. Роузен була дитиною, яка ніколи не плакала, бо плач нічого б не змінив. Набагато побитий, небагато працьовитий. Хіба зламало було просто потерпіти? Просто треба було провести сьогоднішній день, як учорашній, і чекати на завтрашній. А Роузен була не права. Ганна плакала не від болю, а від туги. Не тому, що вона була слабкою, а тому, що їй було сумно. На відміну від Роузен, Анна знала, яким теплим був яскравий світ. І вона знала, яким холодним і самотнім було місце, де вони зараз перебували. Я люблю тебе, Роузен. Вона дізналась про це того дня. Дівчина була самотня. Вона притулилась до вікна і уткнулась в коліна і гірко заплакала. Перед очима її було темно, і не було нікого, хто міг би її обійняти. Не було нічого. Торти, теплі будиночки, плюшеві ведмедики. У неї нічого не було. Вона не вважала це несправедливим, порівнюючи своє розмите відображення у вікні з білими пухкими щічками дітей. Вона зробила висновок, що ті діти були чарівними, а сама вона була схожа на труп. Можливо, це було нормою. Просто Роузен була засмучена. Вона була дитиною, яка вміла здаватися.
Була здатна прийняти все, що завгодно, а сльози було просто тому, що було важко переносити холод і темряву. Ось чому. Їй хотілося це вірити. Я кохаю тебе. Вона встала і обійняла дерев'яні стовпи, що підтримували будинок притулку. Вони були твердими і абсурдно холодними, але краще, ніж нічого. У свято Святої Вальпургії люди ставили свічки на торти та загадували бажання найбільшої відьми у світі Вальпурзі. Тому що вірили, що Вальпург виконає будь-яке бажання з найбідніших і найвідчайдушних людей. У неї не було торта, щоб віддати шану відьмі, але вона все одно безсоромно загадала бажання. Дівчина не приготувала найсмачніший торт у Ріріоні, але була впевнена, що була найбіднішою дитиною у цьому місті. Вальпурга, дозволь мені познайомитись з кимось, хто тепло обійме мене. Хтось, хто ще розкаже мені, що кохає. Хто завгодно. Якщо я прошу занадто багато чогось. Ні. Навіть якщо це буде брехня, то все гаразд. Я просто повірю в це. До тих пір, поки ця людина тепло обіймає мене. Навіть після усвідомлення своєї самотності час пролетів непомітно. Мало що змінилось. Її сумні спогади були затьмарені напруженим повсякденним життям. Їй було сумно трохи більше, ніж раніше, але втома та самотність могли в майбутньому притупитися. Так настав її 15-й день народження. Роузен Вокер! Директор кличе! Навіщо? Хтось прийшов! Дівчина зрозуміла, що настав останній шанс змінити свою долю. Вона поставила кошик з білизною, яку несла, і побігла до кімнати директора. Коли дівчатка виповнялось 15 років, вони більше не могли залишатись у притулку. Директор продавав їх, вирощених із мінімальними затратами за максимально можливу ціну. Гарненькі дівчата ставали наложницями багатих людей похилого віку, а сильні – служницями. Директор стала найкращою бізнесвумен району за 10 років управління притулком. Притулок отримував постійний потік пожертвувань, і її обличчя часто з'являлось у місцевій газеті. Тільки люди за залізними ґратами знали правду. У всякому разі, Роза вже знала своє майбутнє. Деякі дівчатка говорили, що краще бути наложницею, тоді як інші казали, що краще бути служницею. Як тільки ти станеш покоївкою, у тебе не буде іншого вибору, окрім бути такою до самої смерті. Наложниця перебуває під впливом чоловіка. Я б воліла бути покоївкою, яка з гордістю заробляє гроші. Ти думаєш, що служниці наплювати на свого господаря? Якщо тобі не пощастить, ти отримаєш збочинця і ще гірше. Ти, ніж мати чоловіка. Роузен була б трохи гарнішою, якби нанесла пудру на щоки та рожеву помаду на губи, але не була впевнена, що краще – служниця чи наложниця. Тому просто пішла до кабінету директора з пустим обличчям. Директор незвично посміхнулася і простягла їй цукерки та шоколад. Досить приємний жест. Якщо ви запитаєте мене, як я можу сміятися, наче дурниця, ну, я відповім, що такі діти.
Не віддавшись радості моменту з життям, ви збожеволієте. Іншими словами, життя було схоже на ходіння по канату у цирку. Один необережний рух, і ви втратите рівновагу та впадете. Тому живіть легко, начебто у вас є крила за спиною.